Так, сьогодні будемо робити ревізію карбюратора Lifan. Так, спочатку скидуємо цей пластик з боків і послаблюємо ці два болта. Попустили ці два гвинта. Тепер беремо і викруткою хрестовою послабляємо цей гвинт, де кріпиться трос до прискорювального насосу, і це відводимо у сторону. Знімаємо сам тросик. Зараз і отак. От, зняли тросик, відвели в бік. Тепер відкріп-, відкручуємо кріплення хомута до воздухана. З іншого боку відкріплюємо, відкручуємо ось цей гвинт для того, щоб зняти трос від підсосу. Відкрутивши, знімаємо ось тут у нас є цей сам тросик. От. І він відходить у сторону. Все, тепер доступ до карбюратора майже готовий. Хіба що потрібно перекрити кран і зняти оцей шланг на подачу палива. Вже його краще знімати з цього боку, з боку краника, і підставляти якусь ємність для того, щоб рештки бензину стекли у неї. Ось так воно виглядає зараз. Значить, болти кріплення зняті. Потрібно ще відкрутити заслонку. Ось цю кришечку. І догори витягуємо. Отак. І на бік. Все, тепер можна карбюратор помаленьку виймати. От сюди в цю сторону, і він гарненько виходить. І можна з ним зараз працювати.
Так, тепер ми перемістилися у е, майстерню. І що ми далі будемо робити, які маніпуляції із карбюратором? Е, будемо відкручувати ось цей гвинт для того, щоб із дренажа випустити залишки бензину. Ось, коли там відпустили, тут пішли залишки бензину. Тепер будемо відкручувати усі раз, два, три гвинти. Отже, відкрутили. Раз, два, три. Цей гвинт, це йде на подачу палива. І акуратно знімаємо. Відставляємо у сторону. Тут можемо бачити, що все знаходиться в доброму стані. Поплавкова камера. І будемо розбирати далі ось ці раз, два жиклери. Тут, якщо можна побачити, то є деякий бруд. Ось, якщо буде добре видно, у бензині з цього боку. Потрібно буде його забрати. Відкручуємо ці жиклери. Так, один, другий. Ось, зараз подивимося, в якому вони стані. Так, далі. Там, щоб вичистити, потрібно буде зняти поплавкову камеру. І оцей пальчик потрібно буде випхати шилом і молоточком. Значить, шило вставляємо сюди і акуратно, е, акуратно вдаряючи, його витягуємо. Тут ще такий один нюанс, що потрібно вибивати в сторону цього штифта, де є отакі насічки. Ось вони. Ось тут вони є. Ці насічки, його треба сюди вибивати, не в ту сторону. Тепер, коли ми витягнули штифта, то акуратно потрібно знімати, тому що тут є голка. Ось вона є, ось вона висить. І її забираємо назад і відкладаємо поплавок. Тепер будемо вичищати оці всі речі, що туди потрапили.
І так, тут все повичищали.
Та.
От ще відкрутив ось цей гвинт, що регулюється подачу палива.
Та, пані Ірина, та?
Попродував, повичищав усе.
Ага. Файно, зараз буду говорити.
І тут також зняв кришечку з прискорювального насосу.
Дякую, та.
Ось вона.
Так, коли вона Ірина, та?
Це і оця. Тут також все порозкручував, попродував. І будемо збирати все назад. Так, карбюратор почистили, продули. І тепер будемо все ставити на мотоцикл у зворотному, зворотньому порядку.